Як неповнорідний брат злив все майно наших батьків на себе і тепер неможливо нічого успадкувати. Історії. Колись давно мій батько взяв до себе жити жінку з сином. Моєму братові на той момент було вісім років. Згодом з'явилася я. І коли я вже трішечки підросла, пам'ятаю, як наші батьки почали будувати будинок. За період багаторічної праці в нас по факту з'явився двоповерховий будинок на двісті квадратів. Наші батьки не поспішали брати шлюб. Я знаю, що вони одружилися тільки коли вже було добудовано будинок. Я пам'ятаю, що мама показувала документи, що введено будинок в експлуатацію, і тоді відгуляли весілля. Нашим батькам тоді було мамі п'ятдесят чотири, а батькові шістдесят один. Потім згодом, коли не стало нашого батька, мати залишилася сама проживати в будинку. Я переїхала до свого тоді ще майбутнього чоловіка, думала, що у нас все буде гаразд, але не склалося, і тому я поїхала далі за кордон. Брат завжди залишався проживати коло наших батьків. Одружився, має зараз двох дітей. І ось матері нашої не стало нещодавно, в серпні місяці. Зараз маю відпустку і приїхала додому займатися спадщиною, бо з ваших відео зрозуміла, що треба вкластися в шість місяців. І ось, звернувшись до нотаріуса, бо брат мені сказав, хочеш займайся, в мене зараз часу немає, ти сама приїхала, коли тобі зручно, то і є, то я і займаюся. Але вияснилося, коли мені дав нотаріус витяг з реєстру речових прав, що цей будинок давно на моєму братові. І переоформлений він договором дарування чомусь з його нинішньої дружини. Потім, коли нотаріус почав розбиратися, вияснилося, що була довіреність від моєї мами на розпорядження всім їй належним майном, в тому числі і цього будинку. Я не знаю, чи мій тато знав взагалі про існування цієї довіреності і про те, що цей будинок, який наші батьки спільно будували протягом п'ятнадцяти років майже, перейшов виключно у власність мого брата, але я дуже обурена. Чи можу я щось зробити, щоб на себе оформити хоча б частинку, бо так нечесно, брат має все, а я нічого. У вас є шанс в суді посперечатися за частку вашого батька, оскільки він не виділяв зі спільно набутого своєю покійною дружиною майна, яке він мав поділити. І саме ту виділену частку батька ви можете отримати спадщину.